Вітаю вас, друзі! Хрусткі рогалики з ніжним сирним тістом – це саме те, що потрібно для затишного чаювання. Мінімум зусиль і неймовірно ароматна випічка готова. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Насамперед з'єднаємо в мисці триста грам кисломолочного сиру. Жирність його повинна бути не менше п'яти процентів, сто грам м'якого вершкового масла, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. І все добре розтираємо та перемішуємо вилкою до однорідності. Якщо у вас буде сир зернистий, можна перетерти його через сито або збити блендером. Це зробить тісто більш ніжним. І обов'язково всі продукти повинні бути кімнатної температури. Для більш насиченого смаку можна додати в сирну масу цедру лимона або апельсина. До просіяного борошна двісті двадцять грам додаємо одну чайну ложку розпушувача. Перемішуємо і висипаємо до сирної маси. Поступово замішуємо тісто руками. Так краще відчується його консистенція. При необхідності можна додати потім борошно до потрібної густоти. Тісто має бути м'яким, еластичним і не липнути до рук. Для зручності розкочуємо тісто, розділивши його на дві частини. Кожну частину розкочуємо в пласт, присипаючи борошном. Товщину пласта вибираєте самі, але чим тонше пласт, тим хрумкішими будуть рогалики. Розрізаємо на трикутники. Залежно від того, які рогалики ви хочете отримати, більші чи менші, розрізаємо тісто на трикутники відповідного розміру. Зробимо по два невеликі надрізи біля гострого кута кожного трикутника. Ці надрізи додадуть рогаликам оригінального вигляду. Посипаємо широку частину кожного трикутника невеликою кількістю цукру. А як для начинки можна використовувати густий джем, шоколадну пасту, солону карамель, мак або будь-яку іншу начинку за вашим смаком. Згортаємо кожен трикутник рулетом, починаючи від широкої сторони. І повторюємо цю процедуру з усіма трикутниками. Викладаємо сформовані рогалики на деко, застелене пергаментом, залишаючи невеликий простір між ними. Як для додаткової хрусткості можна рогалики перед випіканням посипати кунжутом або цукром. Я цей крок пропускаю. Розогріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікати рогалики будемо протягом двадцяти хвилин.
Ось і готова наша домашня випічка. Уявляєте, як приємно буде насолоджуватися цими теплими ароматними рогаликами з чашкою гарячого чаю. А може, ви віддаєте перевагу каві або ж холодного молока? Ці рогалики підійдуть для будь-якого напою. Спробуйте приготувати, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!